Про те, що у Ковалівці хочуть закрити філіал терапевтичного відділення, ми розповідали у попередніх випусках новин. Нині ситуація змінилася. Створена ініціативна група Полтавської районної ради, представники обласної, районної та місцевої влади зустрілися з громадою села, оглянули лікарню і намагалися знайти компроміс у вирішенні цього питання.
Люди получають, отут сидять усі, 1200-1300 гривень. Хто може їздити в районну лікарню і за день не можна обійти тих спеціалістів? Я ліпила цю лікарню. І отут 70% хто сидить, усі ліпили.
Орися Шабля 27 років працює терапевтом в лікарні. Вважає недоцільним скорочувати ліжкомісця.
Дуже багато пенсіонерів в сільській місцевості. Вони в районній лікарні далеко не можуть туди доїхати.
У терапевтичному відділенні Центральної районної лікарні села Ковалівка існує 12 соціальних ліжок. Вони передбачені для постійного використання пацієнтами. Нині цих хворих хочуть перемістити в будинок-інтернат, де за ними доглядатимуть. За рахунок цього у відділенні звільнять ще декілька ліжкомісць.
Повинні належним чином утримуватись, будуть поселені в Горбаньовський будинок-інтернат.
На загальні збори до Ковалівки приїхав депутат обласної ради Олег Сазонов. Він підтримує громаду села.
Громада, як ви зараз приймете рішення, таке рішення піде, а ми далі будемо це відставити.
Після тривалих обговорень районна влада розповіла про свої подальші дії.
Буде 12 ліжок стаціонару, круглосуточного стаціонару, дві палати денного стаціонару. І вирішить питання, ні для кого не секрет, що у нас там є ще соціальне ліжко.
Один лікар залишиться, і під нього буде зроблена необхідна кількість ліжкомісць, які будуть утримуватись за рахунок районного бюджету.
За словами директора Департаменту охорони здоров'я Полтавської облдержадміністрації Віктора Лисака, медична реформа торкнулася не лише медичного закладу в Ковалівці, а й в Абазівці та інших сіл району.
Хочемо залишити медичних працівників, залучити ресурс і щоб там були хосписні пацієнти.
Нагадаю, народний депутат України Юрій Бублик рекомендував внести зміни до бюджету України на 2017 рік, де на дофінансування терапевтичного відділення Центральної районної лікарні в селі Ковалівка передбачено 2 мільйони гривень. Лідія Риченко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.